Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю. І Марта служила, а Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши фунт мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився ароматом мира. Каже Юда Іскаріотський, один з його учнів, той, який мав його видати: «Чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним?» Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. Тоді Ісус сказав: «Облиш її. Треба, щоб вона зберегла це миро на день мого похорону. Адже бідних ви завжди зі собою маєте, мене ж не завжди маєте». Великий натовп юдеїв довідався, що він там. І прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященики змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірив в Ісуса. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, від вчорашнього дня ми з вами входимо в переживання Великого тижня. В цьому тижні найважливіше те, що треба пережити, це саме вечір четверга, п'ятниця, субота, ну і вже ніч ранок неділі. Це найважливіше. Якщо цього не пережити, якщо цього не зрозуміти, то в принципі переживання всього літургійного року зводиться під нуль, тому що стає незрозумілим. Цей тиждень є центральним.
І так, як воно дуже часто в житті буває, що все корисне, скажімо, якісь там ліки чи якісь вправи, є багато таких речей, які, якщо вони корисні, то це речі або несмачні, або важкі, бо їх складно виконати. Так само і з цим тижнем. Це час непростий, тому що е, кількість сенсів, які потрібно перетравити, усвідомити, зрозуміти, є дуже великою. Насправді є дуже великою. Е, але так, пасхальне тридення, тобто починаючи від вечора четверга, залишмо тоді, коли будемо це переживати, щоб ви це добре могли пережити, то в нас на Кредо будуть з'являтися постійно ролики, де отець Віталій Слободян буде розповідати про те, як ці дні найкраще пережити і що вони означають. Але разом з тим всім переживання літургії кожного дня цього тижня є також дуже важливим. Подивімося на сьогоднішній день. Сьогодні, як і кожного великого тижня, починається цей понеділок від того, що ми читаємо про обмиття ніг Ісуса. І цей день є дуже символічним, пророчим. Зрештою, якщо ми вміємо читати Святе Писання, вміємо розпізнавати знаки, то ми бачимо, що протягом Святого Писання є багато передвіщень того, що має відбутися з Ісусом. Такими образами Ісуса, знаками був ось той баранчик, запутаний рогами, якого Авраам склав в жертву замість свого сина Ісаака. Це був праведний Йосип, якого брати продали, і потім той же самий Йосип, який пробачив тим же самим своїм братам. Це і переслідуваний Давид, це і багато-багато-багато яких інших постатей протягом Старого Заповіту, які передвіщали і пророкували, що станеться взагалі з Ісусом, що з ним буде мука, смерть, що його не приймуть, відкинуть. І цих знаків насправді дуже багато. І чим ближче підсуваємося ми до цього моменту муки смерті Ісуса, тим цих знаків стає більше. По-перше, Ісус про це говорить сам. Він каже, скажімо, було от навіть благовіщення, візьмемо такий радісний момент. І Ісус каже про те, що не кажіть нікому, поки я не воскресну. Ну, щоб воскреснути, треба померти. Далі омивають йому ноги, він каже про те, що це вона мене на похорон мій.
І він тут абсолютно не схожий на таку людину, яка намагається, якби, знаєте, як ну, часом буває, коли людина намагається, я не знаю, викликати якусь жалість у своїх родичів і сказати, ось помру, ну, всі ми колись помремо. І Ісус це каже не для того, щоб вони його починали жаліти і казали, та ні, не треба, знаєте, як трошки, трошки як в тому анекдоті, що ось о, не йдіть, без вас так добре. <laughs> Знаєте, коли вже ось цих таких нарікань стає так часом забагато. Ні, мається на увазі зовсім не це. Ісус це каже, розуміючи, що з ним станеться буквально за кілька днів. Тут потрібно ще пригадати таку певну річ. Ось кожен народ, кожен час, кожен якийсь такий... У усіх моментах історії люди мали якісь традиції поховань. І навіть якщо ми поцікавимося дослідниками людського роду, антропологами, палеонтологами, то вони кажуть про те, що ось раніше десь там людиноподібні якісь там істоти, чи хто там, чи хтось там чи приймає ці теорії, чи не приймає, чи відкидає. Зараз я абсолютно про, не про це хочу говорити. Але от коли вже бачать, що ось тут вже є поховання, видно, що люди заморочилися. По-перше, те тіло якесь склали, потім якісь там предмети до нього склали, потім видно, що там були якісь там, не знаю, квіти, якісь продукти, ще там щось. От видно, що це вже було захоронення. І починаючи від найдавніших часів і по наші тепер часи, коли люди кажуть, о, о, це буде на похорон, от на похороні ото можна робити, ото не можна робити. Якийсь ролик в мене люди на вечірньому чаї спиталися цих питань під час одного ефіру, є там під сорок штук кожного випуску, але люди запиталися, що там можна, що не можна робити на похороні. Цей фрагмент вирізали, поставили, там щось, не пам'ятаю вже скільки тисяч переглядів, ну, один з найпопулярніших роликів взагалі. Про що це свідчить? Людей найбільше цікавить не як жити, <laughs> а як вмерти. Точніше, навіть не як вмерти, а як має відбуватися саме похорон. Ну, похорон – це вже історія про око людське. Це вже більше про те, що відбувається з цим зовнішнім. Хоча це також важливо. Якщо ви дивилися двадцять днів у Маріуполі, то знаєте, про що зараз скажу. Натомість, якщо не дивилися, не могли здобутися, я тепер перед службою з товаришем розмовляв і питався в нього, чи він дивився. Він казав, що ще не може зібратися силами. Я довго збирався, але зібрався і подивився. Там є багато різних моментів страшних. Ці моменти ми з вами знаємо. Вони для нас немов би вже стали буденністю, але коли саме хтось знімає, розповідає про це, то воно відживає знову те, що відбувалося тоді в Маріуполі. Або кожен день і сьогодні в нас в різних місцях. Ну, бо от я зараз говорю, а не знаю, чи повітряна тривога, наприклад, в Києві вже закінчилась чи ні. Бо був спочатку вибух, а потім було оголошення повітряної тривоги. Так от, е, якщо ви дивилися тих двадцять днів в Маріуполі, то люди з лікарні <clears throat> не мали вже можливості по-людськи поховати тіла загиблих, травмованих людей. І просто їх скидали вже до братської могили, до ями. І це виглядало надзвичайно моторошно, тому що ну, вони не мали можливості поховати кожного так, як належить. І саме від цього їм було кепсько. Журналіст, той, який отримав Оскара, зрештою, за цей фільм, питається, чому вам погано? Ну, той чоловік щось там пробурмотів, але зрозуміло, що ну, ховати людей таким чином – це ненормально. Для людини властиво, починаючи від тих прадавніх часів, там, від зорі людства взагалі, е- і по наш час людям властиво ставитися до людей по-людськи. І це людське ставлення до людини, це ну, також в тому числі поховати, як належить людину, так як має бути. І в часи Ісуса це поховання, воно виглядало зовсім інакше. Можливо, хто з вас слідкує за нашими соцмережами, за тим, що ми там публікуємо не тільки на Ютубі, але також там на Фейсбуці, може десь там коментарі читаєте. Хтось там з людей обурювався дуже сильно, що я, читаючи питання від однієї з читачки, зачитав слово, що от щось там поставити на гріб. Бо писали люди, що не гріб правильно, а могила. Так от у Ісуса була не могила, а от саме гріб. Тому що не закопаний він був в землі, а занесений він був в е, таке приміщення, яке спеціально видовбувалося, щоб там ті тіла складати. Тому що ну, в нас земля, десь пісок, а в них камінь. І тому в тому камені і ховають людей, за їхнім звичаєм. Ховали людей. Були такі погребальниці, якщо, дай Бог, війна закінчиться, поїдете до Риму, хтось буде в Римі, то підете в катакомби, то римляни також ховали людей. Не для кожного окремо така могилка, а е, такі підземні коридори, розгалужені з такими багатьма галузками, е, лабіринтами. І по обох боках таких коридорів лежать тіла замуровані, е, і їх ховали в цих стінах. Ну, от такий спосіб поховання, відмінний від того, який є у нас з вами. Так от, у євреїв було прийнято от саме та, так само ховати, якось ці римські катакомби, подібно.
Але перед тим тіло намащувалося олією і замотувалося в спеціальне полотно. Але оскільки ми з вами вже знаємо, ну вчора був опис муки Господньої, ми знаємо, що знімали те тіло похапцем, тому що вже наступав шабат, та ще й Песах, субота, Пасха вже наступала, і не можна було його по-людськи зняти, поховати, так, як належить, так, як мало бути, обмити, оплакати, намастити тими олійками, потім загорнути. То це все робилося на швидкоруч, похапцем. І тепер, коли Марія ось це робить сьогодні, то всі дивуються, навіщо вона це робить. І тут ось цей обряд поховання формальний залишімо, подивімося на емоційну складову того, як це відбувалося. А це відбувалося досить складно, <laughs> тому що починає обурюватися Юда Іскаріотський. Навіщо було розбивати той, ту алабастрову пляшечку, розливати те миро, намащувати? Воно ж таке дороге. А воно могло коштувати там, наприклад, рік або й більше роботи людини. Ціла зарплата людини за рік. Величезна сума у будь-який час. Тому що якщо ми рахуємо не по грошах, не по курсу, а от по е, рік роботи людини, ну то розуміємо, так, це, це дорого. Це дорого. І ця дороговизна тоді вдарила в голову сильно е, саме Юді Іскаріотському, всі людям, всім людям присутнім вдарив запах, як тут читаємо, а йому вдарила дороговизна, що як це так, це дуже дорого. Це неправильно. <clears throat> Це ж можна було бідним роздати. <laughs> Ну, але насправді євангелист пише про те, що він це робив не через, не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. І тут подивімося, повернімося знову до нашого такого, можна сказати, національного гріха. <clears throat> Я нещодавно продивився відео з Мирославом Мариновичем. Ви, сподіваюся, знаєте цього чоловіка. Я колись записував в його кабінеті. На жаль, ну, в сенсі, я був щасливий, що записував того чоловіка, але не Мирослава Мариновича записував, але в його кабінеті. <clears throat> Так от, пан Мирослав розповідав, чому українців переслідує тяжка доля, про яку ми часто нарікаємо. Про те, що там, де два українця, там три гетьмани. Чому не можемо домовитися? Чому між різними людьми, різними партіями постійно люди мають суперечки між собою, і ці суперечки не закінчуються? Чому ми не можемо побачити загальне благо Жити заради добра одне одного, <clears throat> а бачимо тільки те, щоб тобі добре не було. І знаєте, на превеликий жаль, подивіться, вже минуло від останніх виборів п'ять років, а багато людей ще досі не повернулися зі стадіону. Не повернулися зі стадіону. Люди далі на стадіоні. Хто? Той чи той? Наша візьме чи ваша візьме? Дуже недозріла поведінка, яка не веде за собою добра. Ми повинні шукати добра, блага в той момент, в якому зараз знаходимося, і вміти в майбутнє дивитися, а не постійно жити минулим і постійно намагатися довести опонентам, що от я вам втер носа, от тепер я кращий за вас. І якщо говорити про цю проблему, чому українці не можуть між собою домовитися, то це насправді гігантська проблема. Але одна з складових цієї гігантської проблеми – це наша заздрість. Це те, що ми не можемо перенести успіху іншої людини. І нам зле тоді, коли комусь іншому добре. Ну, нам, багатьом з нас, на жаль. І це річ, яку потрібно вміти побороти, яку потрібно вміти подолати. Але для багатьох людей це залишиться, на жаль, неподоланим. Одна зі складових цієї заздрості – це заздрість е, не тільки чужому успіху, але також чужим грошам. Е, рахувати чужі гроші – це така національна забава. Як це потішитися тим, що от хтось інший втратив? Бо хтось, і, і як це тішитися, як, як це сумувати з того, що хтось інший здобув? В рамах прикладу, тільки я вас, дорогі мої слухачі, якщо ви дослухали аж до цього моменту, дуже сильно прошу, будь ласка, не чіпляйтеся за цей приклад. Це тільки приклад. Я наводжу якісь відомі приклади, тому що вони відомі. Тому що я пропоную побачити якусь істину. Сьогоднішня істина – це заздрість. Заздрість, яка призвела до смерті. Заздрість, яка руйнує, яка не дає блага. Подивіться тільки на один момент. Коли виступали ось ця Джері Хейл з Альона Альона, ну так називається, вибачайте, виступали з тим номером, і там я там вже говорив і про музичний стиль, що там, наприклад, той, та частина пісні, там, де співає там Джері Хейл сама, це одна частина в одному стилі, там, де Альона, це зовсім інший стиль. Але добре, вони виграли, їх люди обрали, вони їдуть виступати, і люди обурюються, що як так, там кілька мільйонів на це видається. Е, і тут, дорогі друзі, якщо вас ця тема більше цікавить, то, будь ласка, спілкуйтеся з людьми шоу-бізнесу, спілкуйтеся з тими, хто організовує подібні речі. Майте розмову з ними, не зі мною, я не фахівець цій справі, але ну, хоча б е, День від ночі відрізню і куди вітер дме, також розумію. Так що, хоч я в цій справі всього не розумію, але дещо все-таки розумію. Ви також. Дивіться, на це віддаються мільйони. І зрозуміло, що можна поставити питання, а чи не можна було ті мільйони віддати на щось інше? Безумовно, можна. Навіть потрібно. Але якщо ми будемо в курсі трішки взагалі тих фінансів, які крутяться в країні, навіть з тих самих податків, тих фінансів, які крутяться на рівні міських рад, якихось районних, ось тих там О Т Г, то будемо розуміти, що чекайте, а ось ці гроші на цей конкурс, це в принципі, якщо так порівняти, насправді не така вже й велика сума. Тобто ми втрачаємо певну суму, а що можемо отримати? Ну, можемо отримати, що про нас будуть люди на Заході знати, що про нас вони вкотре почують. Бо тут є така дуже цікава річ. Будь ласка, співставте собі, якщо можете це зробити якось без емоцій, тому що це все дуже важко переживається, тому що ми з вами, наше з вами життя зараз, в цей момент, залежить напряму від того, чи про нас будуть говорити на Заході, чи не будуть. Е, тому що про нас забуваються. Прикладів кілька наведу. Е, здобув автор фільма документального, е, вибачте, зараз вилетіло мені з голови, як його звати, ну ви знаєте, про що мова. Е, здобув Оскара, сказав промову, промова неймовірна, дві хвилини, обов'язково її послухайте, хто ще не чув. Вперше людина сказала, що я би не хотів отримати цей Оскар. Е, і тут вирізають тих нещасних дві хвилини з дев'яноста хвилин всієї трансляції, вирізають, щоб скоротити. Бо от якраз тих дві хвилини не влізлося. От дев'яносто хвилин нормально, а от дві хвилини ну, вже ніяк не можна було впхати. Не хотіли порушувати цю тему, тому що ця тема нашої війни, взагалі існування України, взагалі нашого болю, нашого горя, вона вже просто переставила, перестала людей цікавити. І тепер дивіться, нас вирізають, навіть якщо здобуваємо Оскара, і про нас не говорять. Потім вже повернули через скандал, але все-таки ми бачимо тенденцію, що про нас говорити не дуже хочуть. А тут ми бачимо ось цей конкурс, це Євробачення нещасне, з усіма його, звісно, мінусами, але це шанс е, заявити про нас, що про нас знову заговорили. Е, і подивіться, тут така теж сумна річ, яка відбулася буквально два дні тому.
Проглядаю західні медіа, проглядаю заголовки, і всі рясніють від згадок про теракт в Крокусі. Ви знаєте, в Росії там теракт, чи що там відбулося, чи постановка, чи теракт. Ну, я не знаю, що це було. Е-е, пізніше, не знаю, там історія розсудить, чи хто там буде знати, як це воно і що це було. Але в будь-якому разі люди загинули, щось страшне сталося, і про це всі говорять. Натомість я на тих самих медіа почав шукати, а чи говорилося про Дніпрогес? А чи говорилося про тих дев'яносто ракет, які були запущені того дня в Україну? Ні, не говорилося. Бо вже проїлося. Це вже не новина, це вже буденність. А тепер, до чого я про це все розповідаю, а до того, що ось цей конкурс, як би ми до нього не ставилися, я абсолютно не кажу, що це щось там позитивне, просто воно є, незалежно від того, як я до нього ставлюся, добре чи погано. Але це можливість, щоб про нас заговорили, згадати про нас. Бо від цього буде залежати, чи будуть нам давати ту саму зброю для оборони, чи не будуть, зможемо ми вижити, чи не зможемо. Але в цей момент, коли вони виграли цей конкурс, дуже багато людей строчили коментарі і казали про те, що та ні, ці ж гроші краще віддати кудись там інакше. Ну так, але потрібно вміти мислити не ось так лінійно, але розуміти, що от кожен крок <clears throat> має багато наслідків. Кожен крок веде за собою певні наступні кроки. І в цьому випадку людям, ну, можливо, не подобалася та співачка чи та. Конкретно не подобалися, як, не знаю, персонажі, особистості, не знаю, там, творчість їхня. Але зараз вже йдеться не про це. Е, йдеться про те, що, е, дивіться, я абсолютно е, не хочу сказати, що нам повинна подобатися ця музика. Е, я зараз кажу тільки про ось цей фінансовий аспект, фінансовий, чисто фінансовий. <laughs> Що люди почали казати, навіщо витрачати ці гроші, їх, їх же ж краще витратити на щось інше. Е, дорогі брати і сестри, ось е, цей момент є саме цим моментом заздрості. Коли я заздрю комусь, що хтось має, що хтось отримав таке враження, ніби, та, не знаю, Джері Хейл <laughs> з тою Альоною ті гроші собі там в кишені понапихали і там, не знаю, сплять на них чи що. Йдеться ж не про це абсолютно. І розумієте, ця заздрість, вона руйнує. Нещодавно побачив ролик, ролик, здається, з вісімдесят восьмого року. Ще був Союз.
Якщо не помиляюся, я можу в даті помилитися. Е, значить, Жванецького, текст Жванецького зачитав такий Роман Карцев. Здається, обидвоє вони одесити. Жванецький сто відсотків, Карцев, здається, що теж. Але я тут е, аж так добре не знаю його біографії. І е, цей монолог триває дві хвилини, і цей Роман Карцев розповідає про те, що е, нас не змусять добре жити. Ми погано жили, і ми будемо погано жити, того що це <clears throat> наша особлива дорога, як він там казав, це наш особливий путь. <laughs> І він там далі каже, от ми будемо злитися на весь світ, і будемо казати, ось вони добре живуть, ось вони добре їдять, ось їм там добре, там добре, а ми будемо їм заздрити, і ми будемо їх ненавидіти. Ви знаєте, <laughs> я думаю, що ось цей ролик, ось цей гумор, от це саме не гумор, це сатира, вона настільки влучна, вона показує ось цю жахливу істоту всередині людини, жаба. Жаба, яка давить від того, що хтось має. Він поганий, бо він має. Надо взять і поділити. До речі, оцей самий Карцев грав Швондера в «Собачому серці», тому ж самому. І там ну, <laughs> ця суть ось цієї заздрості показана прекрасно, так, от якби, що потрібно для того, щоб стало добре? <laughs> Ну, просто забрати в тих, хто має, і роздати тим, хто не має. І стане краще. О, те, що сьогодні каже Юда Іскаріотський. Це воно. Дорогі брати і сестри, заздрість вбиває радість. Заздрість вбиває молитву. Заздрість налаштовує вороже по відношенню до Бога. Заздрість є злом. Її потрібно нищити в собі. Або вона буде нищити нас. І якби ми з вами жили в звичайному мирному часі, то можна було б про це собі просто поміркувати так загально. Але ми ж вами, з вами зараз живемо в військовому часі. І від того, чи ми з вами навчимося співпрацювати одне з одним, чи ми навчимося не заздрити, чи ми навчимося підтримувати одне одного, від цього залежить наше немало небагато виживання. І я би хотів, щоб ми навчилися ось цього і євангельського погляду на життя і розуміли, що іншого шляху ну просто немає. Нам не треба шукати особливих шляхів. Нам потрібно шукати цей євангельський шлях, Божий шлях. Якщо в собі помічаємо заздрість, віддаймо це Богу на сповіді. Борімося з заздрістю. І хай нас Господь Бог благословить, щоб ми могли в цій страшній війні вижити. Але найголовніше, щоб ми самі для себе не стали причиною своєї смерті.